Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі, дуже радо вас вітаю. І сьогодні маємо п'ятницю, другу п'ятницю в Адвенті. І оскільки п'ятниця – це час, коли ми особливо роздумуємо над покаянням, а час Адвенту – це час особливого навернення, зміни свого життя. Тому це покаяння сьогодні мало би бути якось особливо інакшим. І маю надію, в цьому нам і допоможе сьогоднішній відрізок наших онлайн-відеореколекцій, на який дуже-дуже радо вас запрошую. Дорогі, говоримо сьогодні про навернення і передусім перед нами постає Євангеліє. Але запрошую подивитися на неї через призму того, що ми читаємо в читанні. Я дозволю собі зацитувати це читання, бо воно надзвичайно глибоке, надзвичайно важливе і, думаю, потребує трошечки коментаря. Отож Господь говорить, твій Викупитель, Святий Ізрáїля: «Я Господь Бог твій, який тебе на добро наставляє, який тебе веде по дорозі, що нею маєш ходити. Якби ж то ти вважав на мої повеління, щастя твоє було б, мов річка, а справедливість твоя, як хвилі в морі, немов піску було б твого потомства. Тих, що вийдуть із твого лона, немов його зернят. Ім'я твоє не щезло б, не зникло б сперед мене». Особливо заохочую вас звернути увагу на це останнє речення. Бо перед тим описується, як би було прекрасно, якби людина ходила Господніми стежками. А в кінці Господь якби говорить, що якби ти цими стежками ходила, то ім'я твоє б не зникло сперед моїх очей. І здається нам, типу, в нашій такій, знаєте, в свідомості вседозволеності, що коли я грішу, Бог про мене трошки підзабуває. А коли я навертаюся, він знову починає про мене пам'ятати. Ні, насправді проблема тут набагато глибша. Пригадайте собі, скільки поколінь, скільки племен, грубо кажучи, так, скільки родин вийшло з єгипетської неволі, а скільки родин залишилося Господові вірних, і врешті-решт, скільки з тих 12 до цього часу існують. Ті, які відкинули Бога, вони пішли в забуття і стали просто історією. Чи усвідомлюєш ти, що якщо не підеш цією дорогою навернення, якщо не поставиш собі за ціль іти за Господом, то твоє ім'я зникне назавжди. Просто зникне.
А на противагу цьому ти можеш відчувати, переживати щастя, ну, все це прекрасне, що там описане, так? І тільки треба постановити йти Господньою дорогою. І погляньте, коли ми так дивимося на це сьогоднішнє Євангеліє, коли бачимо ці дві постаті, Йоанна Хрестителя і Ісуса Христа, то навіть, якщо ми були би, не знаю, проти їхньої поведінки, проти того, як вони там говорять якісь слова, як вони себе поводять, то чуючи те, що вони говорять, ми мали би принаймні задуматися, чи справді я йду доброю дорогою. Дорогі, справа нашого спасіння – це надзвичайно важлива справа. Ми собі жартуємо, бо ми думаємо, що це якась комп'ютерна ігра, де я зберігся і з часом можу повернутися в то саме місце. Запитайтеся у військових, чи вдавалося їм колись зберегтись і повернутися на то саме місце. Ми маємо один шанс і маємо одне життя. Скеруймо його в доброму напрямку і використовуємо все, що нам дає Господь для того, щоб в цьому напрямку йти. І тоді це Євангеліє не буде стосуватися до нас, бо нам будуть корисні і ті, які сумну нам грають, і ті, яку грають веселу. Бо з сумною ми будемо задумуватися про речі, які сумні, а з веселою будемо танцювати, бо прийшло до нас спасіння. Хай ці роздуми товаришують нам сьогодні. Я ж вам дякую, бажаю вам дуже плідної і глибокої п'ятниці. І до завтра. Па!